Де ми можемо, вибачте за грубе слово, сунутися. У нас справа по жодній призначенні.
Честь, а вас не викликає шоку від того, що ви слухаєте, що людина три роки перебуває під вартою?
Я не можу вам говорити, викликає.
От і в мене викликає шок, і в мене викликає нерозуміння.
Ні, у нас, у нас предмет доказування є, який підлягає доведенню у цій категорії справ. Я нічого не говорю, якби я по суті слухав, я дуже уважно все слухав. А в даному випадку ми не можемо сутність обвинувачення, у нас є сутність підозри, яке зовсім ми готові сказати, яке зовсім не те, що ви кажете. Одні перш шістнадцять беззаперечно.
Ваша честь.
І це дуже цікаво, і це дуже треба давати оцінки, я не спорю.
Ваша честь, а в мене тоді питання, чи може пан прокурор, ну маючи всі ці документи під руками, три роки поспіль, жодним абзацом не змінюючи клопотання, подавати це клопотання? Яким чином
Будь ласка, будь ласка, давайте не будемо, час у нас іде.
свідки чітко зазначають три сторінки тексту про те, що контррозвідувальна діяльність не припинялась ні на хвилину, що був шалений е, обмін інформації з Збройними силами, іншими військовими формуваннями, тобто повністю спростовують цей абзац, що приміщення С Б У було залишено відчинено з значною кількістю зброї та боєприпасів. Пан Тімошко, начальник поліції області, на судовому засіданні зазначив, що приміщення було зачинене і що він особисто дав команду виламати двері управління Служби безпеки України. Свідки, заступники чітко зазначили, що зброя та боєприпаси було евакуйовано до міста Жовті Води Дніпропетровської області. Звідки цей абзац, звідки відчинене приміщення, звідки зброя і так далі. Жодним чином нічим не підтверджено. Тут вісім сторінок, які спростовують оцю маячню про відчинене, залишене. Це те, що вони так добре крутили по шмарафону і розповідали про відчинене управління з купою зброї. Разом з тим свідок каже, я виламав двері, я дав команду виламати двері. Про що ми кажемо?